Вітаю вас на каналі, 24 березня. Сьогодні покажу, як зійшов перець. До речі, он позаду мене. Видно ящики. Хто пам'ятає, я туди висівав різні сорти перцю. Це не гібриди, це сорти. Сіяв НК Еліт, сіяв оті сині цікаві пакети. До речі, по поводу тих синіх. Ну, подивитесь, покажу далі. Є різниця. Сіяв НК Еліт, Садибу Центр, ну, багато різного. Тому давайте покажу, як воно там посходило, бо сходи вже є. Дещо зійшло, а дещо тільки починає сходити. Розпочну сьогодні огляд з тих ящиків, які висівав вперше. Значить, з цього краю я сіяв. Сіяв я білозірку від садиби Центр. Скажу, зійшла вона ідеально, я сіяв не густо. Як бачите, є і сходи, є і петельки. Там, де ще не видно, воно буде, тому що я тут рихлив, як бачите, то вони ще тільки сходять. Ось дивіться. Ось, земля тут полопалась, все кругом воно буде, трішки пізніше. Висівав я 15 березня, сьогодні в нас 24. Температуру тримав у ящиках, ну, було тепло, тому було і 32, і 28, ночі було 22-25. Є, звісно, і отаке. Це такий бур'ян, але так заспокоює нерви, от коли отак береш його і смикаєш. Я отак би щупав, цілий день стояв. Клас. Воно так рускотить. Ось так. Тепер наступний етап, який потрібно слід зробити в першу чергу, це прорихлить. Беремо ось такі палички з-під морозива. У мене їх тут цілий мішок на розпал. Покажу вам правою рукою. Беремо просто і отако обережно рихлимо. Головне не повредить ту петельку. Просто бачимо, де рядок, і прорихлюємо. Обов'язково це, друзі, потрібно зробити, тому що земля трішки забита. Я поливав не один раз. Як бачите, труби близько біля ящиків і висушує за ніч. Ну, не геть висушує, що геть сухо, але ж потрібно поливати кожен ранок. І чим, звісно, більше ми його поливаємо, тим більше земля ну, якби уплотняється, да? Робиться щільна така. Тому потрібно це діло прорихлити. І тоді у вас піде кисень до коріння і перець зійде набагато швидше.
Так, по поводу білозірки ми з вами розібрались. Підемо туди, там цікаво буде. З тими синіми пачками. Так, тут теж у мене білозірка, білозірка. Є перець, чудово все. Сіяв, як я казав, не густо. Так, НК Еліт. Ось. НК Еліт, білозірка. Можливо, ще зійде. Ну, якось трішки гірше, хоча сіяв в один день. Тут потрібно теж прорихлить. Ну, є петельки, бачите, он сходить. Буде діло. Я вже туди далі, як все зійде, відео по-любому вам зніму. Це все білозірка НК Еліт. Так, переходимо до наших наступних. Тут у нас Айвенго, як бачите, синя ця пачка. Але зійшло непогано. Дивіться, тут взагалі густенько. Ось дивіться, ящик який. Так. Переходимо далі. Це в нас іде подарок. Подарок Молдови, тільки Сід Ера пачка. Хто пам'ятає, теж непогано зійшов. Я й казав за них, що фірма досить непогана, гарне насіння. Ну а тут у нас, дивіться, як зійшло гарно. Так? Дивіться, як густо, прям щіткою стоїть. А тут капець. Це теж подарок Молдови, тільки сині пакети. Це я відривав і... Ну, це Ярик писав подарок. Писав Ярик. Тому дивіться, яка різниця. Подарок Молдови, синя пачка. Не зійшов, або якщо зійшов, то 3 штуки на ящик. Так? Можливо, він ще там дозійде, але я тут рився, то там де-не-де петельки, а то просто насіння так і лежить. От вам і сині пакети. Подарок не зійшов, а Айвенго зійшов. Теж сині пачки. У мене таке було якийсь рік з помідорами. Садив волгоградський сині пачки, нормально було. Посадив ту саму фірму, інший сорт, ненормально, не зійшло. Тому ось такий каламбур. Тут дивлячись, яка партія, яке насіння.
Ось такі справи. Так що далі буде огляд по гібридах. Сіяв Геркулес і Crimson King. Там вже скоро-скоро будуть сходи. Ключки вже є кругом, воно посіяне в касетах. Тому чекаю, скоро будуть. А, до речі, ось цей стелаж. Зараз підійду, хто не бачив, покажу вам. Тому що в мене в теплиці деякі зміни. Ось цей стелаж, він був отам у краю. Аж перенесли сюди, бо там скоро буде висадка огірка. Я вам вже покажу потім. Отут у мене Геркулес. Це 105-та. Здається, 105-та. І на цій стороні Crimson King. Поки що нема, ну я там де зрився, то вже такі петельки там всередині сидять, ключка є. Тому тепло, не будемо закривати. Сьогодні, скажу, така й погода ще холодно і вітряно. Ну що, друзі, на цьому все. Якщо зацікавив канал, можете підписатись. Далі будемо садити огірок. Он позаду мене, як бачите, місце. В цьому році вперше так рано, то ми садили зазвичай в квітні, ну а це будемо садити в березні, тому що розсада що швидко виросла, що потяглась. Я вже покажу наступне відео. На цьому все. Як завжди, далі буде. Всім пока.